Усім привіт! Тема сьогоднішнього відео — це як налагодити стосунки з батьками. Мене звати Анастасія, ви на каналі «Розквітає душа». І що хочу почати? Стосунки з батьками, взагалі, що я маю на увазі налагодити стосунки з батьками? Налагодити стосунки з батьками — це, по суті, по-перше, <clears throat> це не означає почати з ними спілкуватися, ні. Це означає внутрішньо налагодити з ними стосунки. Тут частково я поговорю про сепарацію, але якби зробити так, щоб ваше відношення до батьків було нормальне, щоб у вас не бентежило те, що там вас тато недолюбив в дитинстві, чи те, що мама до вас погано відносилася. Саме ось це. Вилікувати оцей зв'язок, з ним попрацювати, відрізати його і попрощатися. Тому що коли ми дорослішаємо, ми трошечки вже по-іншому дивимося на цей світ. І, знаєте, немає такої вже там потреби прямо від батьків і так далі. От про це все я буду сьогодні говорити. Почнемо ось з чого. Зрозуміло, що батьки могли робити різні погані речі у вашому дитинстві. Когось просто недолюбили, не дали там достатньо уваги, тому що батьки працювали. Є якісь більш складніші випадки, коли били і так далі. Що я вам пропоную зробити? Перше, що потрібно зробити, це від'єднатися від батьків. Навіть не так, це буде не перший пункт, <laughs> давайте все-таки перший трошечки інший. Якщо ви відчуваєте прям негатив, да, великий до батьків, ви маєте прийняти той факт, що ваші батьки не є ок. Це може бути складно зробити, тому що ми це часто, да, там, особливо маму, ставимо на якийсь п'єдестал, і нам дуже складно прийняти той факт, що вона дійсно могла робити якісь речі, які були для нас недобрі. Тут якраз такий момент прийняти, поплакати, витягнути всі емоції, які у вас є. І тут досить класно допомагає дві техніки, які ви можете зробити самостійно або з психологом. Можете зі мною, якщо я вам імпоную як психолог. Це писати листи, тобто ви берете і прям катаєте все, що у вас накипіло. Це частіше всього виходить трошечки незв'язний текст, і це нормально. Тобто ви маєте прям сісти і почати писати все, що ви думаєте. Другий момент — це техніка стілець, коли ви сідаєте, ставите стілець і уявляєте, що це ваша мама чи тато, починаєте все, все, все говорити. Да, плакати, говорити і так далі. Ваша задача першим етапом, да, це все-таки випустити всі ці емоції і максимально дати, да, оцій агресії, жалю і всі, да, всьому цьому компоту емоцій вийти назовні.
Це такий перший етап. Тобто треба прийняти той факт, що да, батьки дійсно могли поводити себе не класно з вами. Це може бути складно усвідомити, але це потрібно для того, щоб налагодити все-таки стосунки і просто відпустити, жити далі. Тому що, чесно скажу, стосунки такі є у всіх. Типу, вони є частково у всіх. От, не можна сказати, що ми не говоримо, що батьки погані, це ж треба зрозуміти. Ну, так сталося, і ми про це теж поговоримо, да, чого так сталося, чого не потрібно говорити, що батьки погані. Ось. Просто коли ви проходите оцей шлях, ви відчуваєте повну незалежність і свободу. Вам не потрібно вже там намагатися комусь подобатися чи ще щось. Просто це відпускаєте. І це дуже класне відчуття, повірте. Коли тобі не потрібно, ти не відчуваєш якоїсь злості до батьків, ти не відчуваєш того, що тобі потрібно заслуговувати постійну любов там. Ти не доводиш їм, що ти класний. І ти просто живеш своїм життям, ти насолоджуєшся, ти робиш те, що ти хочеш робити, а не ти робиш через те, що ти хочеш щось показати батькам. Да? І це зовсім, це дуже окриляє і звільнює. Так ось, з першим пунктом ми розібралися. Що робимо далі? Далі потрібно зрозуміти, що подивитися на батьків як взагалі зі сторони. І тут важливо не просто від'єднатися від них, не дивитися як донька чи син на своїх батьків, а подивитися на них як просто от, це якісь інші люди. І уявити їх маленькими дітьми. Уявити їх маленькими дітьми і подивитися на їх історію. Скоріш за все, ви достовірно 100% не знаєте, що у них було в дитинстві, які в них були стосунки з батьками. І, можливо, якщо ви уявите собі, навіть неможливо, уявіть, зробіть це, <laughs> зробіть цю техніку, уявіть свою маму чи тата маленькою дівчинкою. Можливо, батьки не хотіли взагалі мати цю дитину. І ви розумієте, яке могло бути ставлення, да? До цієї людини. Не до вашої мами, тата, от ви просто дивитесь на цю дитину як просто на посторонню. Да? Тобто, подивіться, можливо, не хотіли мати взагалі, да, цю дитину, вона була не запланована. Можливо, ваша, точніше, не ваша мама, а мама цієї дитини була закохана в чоловіка, який її кинув, і вона не знала, що робити з дитиною. Вона вирішила залишити, але дитина народилася дуже схожа, да, на того чоловіка і постійно тригерила теж якусь певну травму, і мама цієї дитини постійно якби погано відносилася. Да? Можливо, в школі були якісь теж проблеми, цю дитину не признавали і не любили батьки, багато кидали, не знаю, були якісь певні негативні моменти в житті цієї дитини. Подивіться на це як на фільм, і ви можете зрозуміти, Що насправді, да, вчинки, які робить там ваша тата чи мама, ви знаєте, я не можу сказати, що це пробачення якесь, але в якомусь роді так, але це розуміння, чого людина так робила. І я з вами погоджуся, да, це складно прийняти той факт, чого ваша мама вас била, наприклад. Я розумію, але коли ти усвідомлюєш оцю відрізок і ти дивишся на це не як ображена дитина, а як просто людина зі збоку, просто дивишся на цю ситуацію, на цю жінку, на долю цієї жінки чи на долю цього чоловіка, ти починаєш по-іншому сприймати взагалі цих двох персонажів, як маму і тата. І ця техніка досить допомагає якраз таки зрозуміти, що якісь причинно-наслідкові да, моменти. Теж, бо досить часто буває так, що, наприклад, жінка одружується на чоловікові, який насправді не хоче мати дітей, взагалі не хоче мати сім'ю, але так як батьки, скоріш за все, люди, які мене будуть дивитися, це батьки з пострадянського, да, простору, там одруження було важливим просто як для галочки, і це всі робили, типу, незалежно від того, хотіли чи ні. Бо в соціумі це було потрібно. Відповідно, теж можна сказати, що батьки якоюсь мірою, може, і просто, знаєте, як це сказати, заложники, да, ситуації, не знаю, як це сказати українською. Треба подивитися. Заручники, да, ситуації. У мене таке буває, я або не можу сказати українською, або знаю російською, або англійською, і отак. Каламбур. Якщо ще вивчу четверту мову, буде всі чотири мови. Буду <laughs> ще й на якійсь мові вам говорити. Таке буває. <clears throat> Так от, подивитися, да, на них з іншого боку. Відповідно, подивлячись просто на долю цієї людини, на історію цієї людини, ви дійсно можете зробити для себе багато різних висновків і зрозуміти, що ваш тато, можливо, взагалі вас не хотів. Це важко прийняти, я розумію. Але коли ти дивишся на позицію саме зі сторони, ти просто думаєш, ну мужичок не хотів тебе. Ну що ти вже зробиш? Ти що? Ну ти будеш від нього вимагати цього кохання, любові і так далі. Ти приймаєш це, ну тобто ти приймаєш це, ти розумієш, що ну окей, так трапляється, я вже тут є на цьому світі. І окей, я тебе пробачаю, я не відчуваю там до тебе якоїсь злості і так далі. Тому що, ну, людина — це така доля, людина не хотіла, і це теж треба зрозуміти, це теж треба прийняти. На це потрібен час, звісно. Я не можу сказати, що це отак відбувається в секунді, все, ви вже вилікувалися, умовно кажучи, в лапках, да? Зцілилися і вам уже класно і весело. Ні. Це процес, і він досить може бути болючий. Але коли ви перерізаєте цю пуповину повністю, і ви говорите: хорошо, Ви реально відчуваєте просто неймовірну свободу. Ви не очікуєте, що ваш тато почне до вас якось там проявлятися чи ще щось. Ви просто говорите окей. З іншого боку, теж можна подивитися взагалі на стосунки мами і тата. Знову ж таки, як на кіно, не дивіться це, як наче що це ваші мама і тато. Ви побачите, що, наприклад, ваша мама могла обрати вашого тата, ну, просто, знаєте, з якоїсь, ну, не зовсім до кінця усвідомлюючи, що це за людина. І тут можна навіть задати питання вашій мамі, чого вона обрала його, да? Тобто, що це якби, я не можу сказати, ми нікого не звинувачуємо, але якщо так поговорити, ну, умовно кажучи, да, що, ну, мама тут теж має якесь відношення до того, що тато у вас, да, там якось не проявляється. Хоча ми, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ця жінка, можливо, вона думала зовсім по-іншому. Вона не думала, що так станеться, і це теж треба, в цьому то і суть, це теж треба розуміти. Не говорити, що ви погані, да, і тикати пальцями, а зрозуміти долю цих двох людей, як просто кіно. Да, так сталося. І да, це може бути важко прийняти. Але коли ви дивитесь на це як на кіно і розумієте, що, ну, у вашої мами могли бути якісь погані стосунки, у вашого тата, тато, можливо, не хотів там, і так далі. І ви тоді починаєте відносити до цих людей, до долі цих людей трошечки по-іншому. І в такий момент може якраз таки наступити те розуміння того, що да, це є. Теж такий важливий момент стосовно, ну, це досить така розповсюджена історія, про те, що, наприклад, вас могли хвалити виключно тоді, коли ви робили якісь певні досягнення, вас могли любити, да, тільки тоді, коли ви робили певні якісь досягнення. Є якесь певне відчуття того, що в дорослому житті ви намагаєтеся все зробити, показати своїм батькам, довести, що ви класна або класний. І оце теж важливо пропрацювати, зрозуміти, що, ну, тобто звільнитися від цього. І ви тоді у вас не буде, знаєте, складності в досяганні певних цілей, тобто ви будете робити їх не через те, що вам треба мамі доказати щось чи татові, а через те, що ви просто так хочете. І над цим теж треба попрацювати. Да? Тобто це якісь вже такі локальні моменти, коли ви над ними попрацюєте, да, можливо, ваша мама там вас чи тато порівнювали з кимось. Знову ж таки, ви себе зараз порівнюєте і, да, намагаєтесь якось принизити. Оці моменти, це вже вони, тобто я не можу зараз всіх назвати, да, всі, які можуть ймовірні бути моменти стосунків з батьками у вас, тобто, ну, я назвала якісь такі основні, тобто ви їх берете і розглядаєте вже індивідуально, кожен сам розглядає, які саме стосунки були. Можливо, ваша мама була холодна, тато був холодний і так далі. Тобто ми вже на це все дивимося, що конкретно, як відбувалося і чого так відбувалося. Повірте мені, коли ви займаєте цю дорослу позицію не ображеної дитини, а саме просто подивитись на це як на кіно, ви почнете трошки по-іншому розуміти долю цих людей і по-іншому їх сприймати.
І наступає саме цікавий момент, коли ви розумієте, що окей, вам могли щось не додати батьки в дитинстві, над вами могли погано поводитися з вами. Але от є ви, ваша мама і тато. Що ви хотіли, будучи дитиною? Ви починаєте з собою вже спілкуватися зі своєю внутрішньою дитиною. Ви вже є ваша мама чи тато. І ви спілкуєтеся зі своєю дитиною. І мені здається, що в цьому процесі це найпрекрасніший етап, тому що все, що ви хотіли в дитинстві, я реально раджу вам піти і зробити це. Умовно кажучи, якщо ви хотіли, ви бачили якийсь собі ідеальний день з татом, що ви йдете їсте морозиво в якийсь там парк атракціонів, зробіть це для себе. Я вам серйозно кажу, зробіть це для себе, зробіть це для маленької дитини. Якщо ви заходите в якийсь дитячий магазин і бачите там, не знаю, якогось медведя, да, ви хочете його купіть. Купіть, зробіть собі це. Наприклад, ну, це було не так давно, я собі накупила багато дуже наліпок, я їх не використовую, але моя дитина дуже рада. <laughs> Моя внутрішня дитина була цьому дуже рада. Якщо у вас є діти, це взагалі чудово, тому що ви можете таким чином робити теж якісь, знаєте, дитячі штучки легально. Я не говорю, що якщо у вас немає дітей, то ви не можете цього робити, але тобто ви можете розділяти, да, оце, радувати свою внутрішню дитину і свою дитину. Ось, тому пригадайте, що ви хотіли в дитинстві, у вас цього не було. Можливо, не знаю, якось класно святкувати день народження, просто піти кудись або мати якісь, не знаю, там стосунки, ходити в кіно і так далі. Дайте собі це своїй малій дитині. І зараз ви маєте стати тою мамою, тим татом, якого ви хотіли бачити і мати. Як, наприклад, на своєму досвіді, як це працює особисто у мене, і це насправді така підтримка, ти сам себе підтримуєш, ти відчуваєш цей фундамент під ногами, тобі ніхто не потрібен. І ти розумієш, що ти реально цю вже пуповину все, ти вже її перерізав, і тобі не потрібно мати якось там, знаєте, похвали від батьків. Ти сам себе хвалиш. Як це відбувається? Умовно кажучи, якщо ви відчуваєте себе погано, ви маєте постійно себе запитувати, да? Не знаю, наприклад, я собі кажу: Настя, що ти сьогодні хочеш? Що ти сьогодні хочеш робити? І в мене виникають якісь ідеї. Я така: окей, давай це зробимо. Да, бо, наприклад, щось там не виходить. Я завжди кажу: слухай, ти класно, в тебе все вийде. Я сама себе підтримую, да? Тобто я цю малу дитину, яка трошечки засмутилася, я їй кажу: так, ні, ти маєш йти далі, ти знаєш, що це все вийде, продовжуй це робити. Я підтримую, я не говорю про те, що ой, твої ідеї якісь не такі, вони погані. Я говорю: ні, в тебе все вийде, давай. В тебе вже виходило, і були якісь непогані, погані моменти, але все одно виходило. Тому і цей раз, навіть якщо ти відчуваєш себе погано, в тебе все одно вийде. І таким чином підбадьорювати себе. Можете навіть зробити список того, що ви хотіли відчувати від батьків, що ви хотіли, щоб вам батьки казали, але вони цього не говорили, і так спілкуватися з собою. Повірте мені, звісно, це процес, як я вже сказала, але після цього процесу ви просто відчуєте себе, ну, зовсім іншою людиною, ви будете відноситися до себе по-іншому. І це реально інший рівень життя і якості життя, коли ви Самі себе підбадьорюєте, і ви не намагаєтесь від когось отримати любові, тому що ви самі собі її даєте. Да? І ви не намагаєтесь якось комусь сподобатися, тому що вам просто це не потрібно. Ви вже пропрацювали це все. Ви зрозуміли, що ну окей, ваша мама чи тато були такими людьми, ви це прийняли, і ви з цим спокійно живете, вас це ніяк не тригерить, і вам нормально, і вам комфортно з цим. І оце прям кульмінація, коли ви розумієте, що все, вас це, от мені здається, що це якраз таки оце момент сепарації. Тому що багато людей вважають момент сепарації, коли ви незалежні від фінансово. Я все-таки вважаю, що момент сепарації — це коли ви повністю від'єдналися від них, як і ментально, так і оціми бажаннями щось їм якби доказати, довести, що ви класна людина, класна дитина, і нарешті отримати цю любов, отримати це признання, визнання батьків. От тут відбувається сепарація, коли вам стає пофіг. Пофіг на те, що вони подумають. Ви живете своїм життям. Тут ще теж важливо сказати, що ваші батьки можуть мати якісь певні мислеформи, я їх так називаю, да, думки мислення, mindset, так сказати, який зовсім не є ок. І тут теж треба зрозуміти, що якраз таки сепарація — це від'єднання від цього mindset у, якщо він вам не підходить. Да? Тобто, якщо ваші батьки, ну, є така історія, що типу, ой, ти не будеш там, треба йти юристом, творча професія — це не заробіток і так далі. Оце mindset. Він, я можу сказати, що він такий пострадянський, радянський, тире радянський, да? От, і він є у багатьох в тій чи іншій мірі. Він проявляється, і тому, відповідно, вам може бути некомфортно з цим mindset ом жити, і ви теж маєте право його відрізати і сказати: ні, батьки, я вас люблю, ви мої батьки так чи інакше, але я не погоджуюсь з вами, я живу так, як я хочу. Я не очікую, що ви будете мене хвалити чи будете мене любити. Я вже доросла людина, яка може собі дати це сама, яка може собі дати тій дитині все, що та дитина хотіла і хоче зараз, і постійно з нею бути на зв'язку. Ось. На цьому моменті будемо завершувати. У мене ще горло болить, я записую друге відео. І <laughs> я відчуваю, що все, на цьому досить. Тому, можливо, якщо ви чуєте не такий приємний голос, <laughs> як би хотілося, то це через, не знаю, щось трапилося з горлом, а можливо, якась застуда, простуда, тому що така погода. Фу, я і так не люблю от зиму, знаєте, в тому плані, що якщо ця сірість, вона така затяжна, то прям, ну, I don't like it. І більше того хочу сказати, що коли навіть зимою виходить сонце, моя продуктивність зростає на прям, я не знаю, x100. І це теж, до речі, важливо розуміти тим, хто живе в таких регіонах, де, да, зима сіра і немає сонця, що ваша продуктивність може дуже сильно залежати від погоди. І це є нормально. От, і якщо вам кажуть, що як це погода, від погоди може залежати, може залежати. І це треба сприймати, до себе треба лояльно відноситися, що ваша продуктивність може бути понижена трошечки в такі періоди. Тобто ви не будете, якщо літом купа ідей ви робите, да, то зимою таке відчуття, що ми наче всі сонні мухи, і це нормально, тому відноситись до цього треба теж з розумінням і в першу чергу до себе, що це є окей. Окей, все, будемо завершувати. Я вас цілую, обіймаю і бажаю вам віднайти той баланс і все-таки долюбити свою дитину. Я більше хочу сказати, коли ви її долюбите, Боже, це такий кайф. Ви не будете потребувати від інших людей уваги. Ви не будете намагатися, ви не будете думати про те, що ой, чого там мені подружка не написала, чи чого там цей хлопець мені не написав. Ви будете відчувати такий кайф, будете відчувати таку єднанність з собою, що ви це собі все можете дати, ви не залежите від нікого. І стосунки з людьми по-іншому складаються. І це прям інший рівень взагалі існування. Я тому дійсно бажаю всім. Якщо вас зацікавили консультації зі мною, будь ласка, вся інформація є внизу під відео. Все, будемо завершувати. Всім гарного дня, вечора і зустрінемось в наступних відео.